Вітаю вас, мої дорогі учні! Сьогодні ми з вами напишемо діагностувальну роботу з літературного читання, яка називається «Аудіювання». Сьогодні ми будемо з вами працювати із текстом «Хто розбудив ліс?». Але для початку давайте налаштуємось із вами на роботу. Повторіть, будь ласка, ось такі фрази. Я люблю вчитися. Я все встигаю. У мене чудова пам'ять. Я уважно слухаю вчителя. Я талановита або я талановитий. Ну що ж, ви дійсно у мене талановиті, і я впевнена, що у вас сьогодні все вийде. Отже, на урок нам сьогодні з вами знадобиться зошит для діагностувальних робіт з літературного читання. Тому, будь ласка, відкрийте його. Від останньої роботи пропустіть вниз два рядочки, запишіть сьогоднішню дату. Якщо ви працюєте сьогодні, в п'ятницю, то пишете 14 лютого. Якщо в інший день, то іншу дату. Нижче діагностувальна робота, аудіювання, ну і назва тексту «Хто розбудив ліс?». Ставте відео на паузу і записуйте. Ну що ж, давайте з вами подивимось на наступний слайд і зрозуміємо, хто ж буде сьогодні героями нашого з вами тексту. Подивіться, це ось такі тварини. Борсук, ведмідь, їжак, ну і ось такий птах, якого називають глухар. Подумайте, що об'єднує борсука, ведмедя і їжака? Назвіть. Так, гадаю, всі зрозуміли, що і борсук, і ведмідь, і їжак – це ті тварини, які у нас впадають так в зимову сплячку. Тому, звичайно, саме навесні ці тварини будуть прокидатися. Ну, давайте тепер розпочнемо вже безпосередньо роботу із нашим текстом. Хто ж там розбудив ліс? Уважно слухайте, не відволікайтесь. Ну і після того, як ви прослухаєте увесь текст, у вас будуть запитання до нього, на які вам треба буде дати письмову відповідь у вашому зошиті. Отже, приготувались, уважно слухаємо.
Хто розбудив ліс? На провесні в лісовій хащі прокинулися борсуки. Вони б ще поспали, але щось заважало їм. Якісь дивні звуки ширяли у вологому повітрі. Що воно таке? Звідки цей шум-гам? Дивувались борсуки, блукаючи навколо своїх нір і нічого не розуміючи з просоння. Хто це мене розбудив так рано? Бурчав їжак, вилазячи зі своєї ямки. Ви навіщо мене розбуркали? Заревів ведмідь, вибираючись із барлога. Сердитий, скуйовджений ведмідь, потираючи відлежані за зиму боки, прислухався. Це ти скрипиш? Спитав ведмідь напівсонну сосну. Ні, дорогенький, я ще не зовсім прокинулась. Це ви, напевно, розшумілись, накинулись борсуки на кущі. У нас ще листя не розвелося, нічим нам шуміти. Може, це вода булькає? Побігли звірі до лісового струмка, але струмок ще спав під своїм льодовим укривалом. Раптом залящало, затріщало зовсім близько, десь на великому дереві. Гей, хто там галасує? Заревів ведмідь. Спати нам не дає, притакнули борсуки. Зараз же перестань, ревнув ведмідь так гучно, що їжак від жаху згорнувся клубочком. Ти що, не чуєш мене? Мабуть, він глухий, зітхнув їжак. Ось я зараз до нього видерусь. Відразу почує. Тримайся, Глушко. Але тим часом у лісі зовсім розвиднілось, і звірі побачили того, хто розбудив ліс від зимової сплячки. На сучку, звісивши донизу крила, розпустивши віялом хвіст і витягнувши вперед шию, сидів великий лісовий півень. Він співав токував. Його пісня нагадувала лісовий шум, скрип сосен і шелест кущів, тріск гілок і плескіт струмка.
Він так захопився своїм співом, що нічого навколо не чув, нікого не помічав. А коли закінчилася його пісня, півень уважно прислухався, роздивився і побачив, що внизу зібралися звірі. «Доброго ранку, сусіди! Як спалося взимку?» – приязно привітався він. Збудив до пори, та ще й питає. Та годі, годі вже вам сердитись, прокидатися час, весна вже прийшла. А він, виявляється, не глухий, він усе чує, здивувалися борсуки. Прокидався, значить, гнівно ведмідь ревнув. Ні, ні, я не прикидався, заперечив лісовий півень. Що ви, просто я так захоплююся співом, що не бачу й не чую нічого навкруги. Це вас весна збудила. Повірте, сусіди. Сусіди повірили, але з тих пір так і прозвали лісового півня глухарем. Отже, ви прослухали такий цікавий текст, гадаю, він вам сподобався. Ну а тепер давайте попрацюємо із змістом і запитаннями до цього тексту. Отже, у своєму зошиті на перші 4 запитання вам треба буде обрати лише одну відповідь, тобто обрати відповідну буковку. Ви пишете 1, безпосередньо слухаєте запитання, читаєте його і даєте на вашу думку правильну відповідь. Пишете ту буковку, яка відповідає цій відповіді. Отже, слухаємо запитання, якщо комусь потрібно, ставте на паузу. Перше запитання. Хто розбудив звірів від сну? А. Півень, Б. Струмок, В. Весна. Друге запитання. Хто першим прокинувся на провесні в лісовій чащі? А. Борсуки, Б. Ведмідь, В. Їжак. Третє запитання. Що нагадувала пісня лісового півня? А. Лісовий шум, Б. Ліричну мелодію, В. Спів солов'я.
Четверте запитання. Як прозвали лісового півня? А. Дятел, Б. Глухар, В. Чечітка. Запитання номер 5. Поставте на паузу, вам треба виписати дієслова, якими в тексті виражено незадоволення звірів, коли їх розбудили. Випишіть ці дієслова. Шосте запитання. Вам треба продовжити речення. Він так захопився своїм співом. І запишіть, будь ласка, що було далі. Сьоме запитання. Як автор описує глухаря? Вам треба згадати, як це відбувалося в тексті, і записати те, що ви запам'ятали. Як автор описує глухаря? І останнє восьме запитання. Поміркуй і запиши, чому автор назвав свій твір «Хто розбудив ліс?». Тут запишіть, будь ласочка, свою думку, чому ви так вважаєте. Ну, гадаю, ви вже повернулися, змогли дати відповіді на всі запитання. І в кінці, як завжди, оцініть, будь ласка, свою роботу. Складно було виконувати завдання чи ні? О, намалюйте відповідний смайлик. Ось так. Правильно ти виконав чи виконала завдання. Подумайте, наскільки ви впевнені в цьому. Теж намалюйте відповідний смайлик. У вас три варіанти. Ну і третє. Оцініть охайність своєї роботи, наскільки ви охайно все виконали. Теж оберіть відповідний смайлик, який вам підходить. Ну і потім не забувайте на полях накреслити ось таку лінію і хрестиком показати, як ви гадаєте, на якому рівні, на високому чи трішки нижче ви виконали свою роботу. Так, ну, гадаю, всі впорались. І на останок вам ось така цікава вправа. Ранець, м'ясорубка чи смітник. Подумайте, які ви корисні знання отримали на цьому уроці, над чим вам варто замислитись і що вам було зовсім не потрібно на цьому уроці. Я вам дякую за урок. Не забувайте після того, як виконаєте роботу, надіслати мені її на пошту. Ну і до нових зустрічей! До побачення!